Вас оголошу. Воістину, народний артист України. Воістину, Ігор. Ага, тоді ви як ведучий, сьогодні я передаю вам цей мікрофон. Дякую щиро вам.
Дорогі друзі, справа в тому, що сьогодні у нас ще одна така невеличка приємна несподіванка. Ви знаєте, що 20-22 серпня тут у Львові відбувався світовий конгрес українців, мав своє зібрання. І ось на цьому зібранні я познайомився з прекрасною молодою людиною. Це надзвичайно талановита людина. І коли він показав свій проект, я вирішив запросити його в сьогоднішній концерт. Народився він у Львові, але уже 13 років живе в Німеччині. Про свій проект він розкаже трошки пізніше. Ім'я його він навіть просив назвати не просто ім'я, його таке артистичне ім'я – це є Artisto. І проект цей, він зовсім молода людина, присвячений 22-й річниці незалежності України. Я би дуже просив вас, щоб ви якомога тепліше зустріли цього молодого, талановитого хлопця з Німеччини, українця. Прошу, зустрічайте Artisto!
Доброго дня. Дякую. Ви можете включати музику.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас.
Волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та зі мною станцювать. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, Хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Так як мати любить сина. Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей, стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Грошей в народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Дякую. Дякую вам. Дякую, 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 дякую. Вам сподобалось? Це дуже приємно. Мене звати Ростислав, і я 13 років жив в Німеччині, це сказав Ігор. Я хочу сказати дякую своїй мамі, вона там стоїть. Тому що якщо б не вона, я би тут не стояв. І не було б цієї пісні.
Я хочу подякувати також моїм вчителям, вони тут мають стояти, Стефанія Васильівна і Марія Йосипівна. Я думаю, вони десь тут. Я сьогодні їх запросив і дякую їм за те, що вони були, за те, що вони терпіли мене і старалися, щоб з мене вийшли люди. Отам вони стоять. Прошу, похлопайте їм. Стефанія Васильівна і Марія Йосипівна. Я думаю, що якщо б Стефанія Васильівна, вчителька з історії, стала б президентом цієї країни, вона би за тиждень навела тут порядок. За один тиждень. Я хочу подякувати Анні Кисіль зі Світового конгресу українців з Канади, яка допомогла мені з цим проєктом. І, звичайно, Ігору Богдану, якому я позвонив, запитався, чи можна тут виступати, він сказав: добре, виступай. Я скажу пару слів про проєкт. Я був рік тому у Львові, в травні місяці, і я побачив дуже багато речей, які мені больно зробили в серці. Я бачив людей, бабусі, які продають петрушку по 2 гривні і не мають що їсти, а там Мерседес їде за 100 тисяч доларів. Я бачив дітей, які не мають що їсти. Я бачив, з одної сторони, бідність страшну, а з другої сторони багатство. І я вирішив щось зробити. Я не знав, що робити. Я зробив цю пісню. Ця пісня називається Revolution, це революція. Але для початку я не хочу зробити революцію таку, як в 2004 році, що ми одного президента викинули, а прийшов другий, і ми думали, що він зробить фокус-покус і все буде добре. Я хочу, щоб ми зробили революцію в нашій голові, революцію нашого мислення, щоб ми самі взяли відповідальність за нашу країну, за цю Україну. Тому що в цій Україні скоро не буде місця для нас. Ми всі вимираємо. За 20 років 7 мільйонів українців немає. Вони вмерли, вони поїхали в Америку, в Австралію, я не знаю куди. Якщо так далі піде, України просто не стане. Я хочу, щоб ми, молоді люди насамперед, почали брати відповідальність за цю країну, почали щось робити. Для початку об'єднатися. Я хочу, щоб ми об'єдналися. Нам не потрібна політика, щоб щось зробити. Ми самі можемо щось зробити. Тому що я в політику поки що не хочу лізти. Я просто хочу так, щоб ми тут щось робили. Дякую вам. Мені дуже приємно, що вам сподобалася ця пісня. Я перший раз в житті практично стою тут і так розмовляю, але мені добре так з вами говорити, тому що мені здається, що ви мене розумієте. І цю пісню, я працював рік над цією піснею. Якщо вам скучно, скажіть мені, будь ласка, я піду. Добре. Я надіюсь, що Ігор також не образиться, що я тут час забираю. Я пісню робив цілий рік. Я цілий рік робив пісню, я думав, як її написати. Я зробив інтернет-сторінку, на цій сторінці можуть всі люди зайти, подивитися всю ідею, яку я представляю.
Я дзвонив вчительці Стефані Васильівні, питався в неї, який приспів краще зробити, тому що я хотів, щоб це було гарно, щоб ми всі зрозуміли. І тому я співаю «Кайдани порвемо», так як Шевченко нам заповів 170 років тому. Він нам заповів, але ми далі з кайданами. Але ці кайдани в голові, я думаю, це ті кайдани, це не тільки влада, яка нам ці кайдани поставила, це ми самі боїмося чомусь щось зробити, а ми можемо так багато, ми такі гарні, у нас самі гарні пісні, у нас самі гарні дівчата, люди, мова. Я люблю вас всіх. Дякую вам. Пісня сьогодні вийде в інтернеті, вона називається Revolution Ukraine, Revolution Ukraine. На Ютубі вона має бути. Я думаю, що ви всі скоро її почуєте. Дякую вам, я люблю вас дуже сильно. А я хочу ще щось зробити. Я буду казати Україна, я буду щось казати, а ви будете повторяти за мною. Добре? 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 Україна! Ні, то було ще не так добре. Україна! Наша мила! Україна! Назавжди! Наша мова! Солов'їна! А дівчата чарівні! Дякую вам. Я люблю вас. Дякую, Юр.
Я так думаю, що львівська публіка також тебе полюбила. Покажіть йому свою любов. Святослав, так? Artisto, В'ячеслав. Ростислав. Я запам'ятав Artisto. Дуже дякуємо. І дуже приємно бачити, шкода, що такі прекрасні молоді люди живуть не в Україні, а живуть в Німеччині. Але нічого. Ну ось, дорогі друзі, так помаленько наша з вами зустріч буде наближатися до завершення. Зараз я хочу заспівати вам свої найулюбленіші пісні, тому співайте разом зі мною, тому що